Доброго дня! Я Михайлюк Тетяна Сергіївна, керівник гуртка «Основи етикету» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні я пропоную розглянути тему норми поведінки на зупинці громадського транспорту та в самому громадському транспорті. Що ж, почнемо. Щодня на вулицях нашого міста ми можемо зустріти різноманітні види громадського транспорту. Ну, такі, наприклад, як трамвай, тролейбус, маршрутне таксі, автобус, поїзд, а в деяких містах навіть метро. Кожного дня ми користуємось громадським транспортом для того, щоб добратися на роботу або на навчання. Ми є пасажирами транспорту. Чекають громадський транспорт на зупинках. Знаходячись на зупинці, ми не підходимо до краю проїзної частини дороги. На зупинці не можна бігати, штовхати людей, гучно розмовляти або гучно слухати музику. Також на зупинці не можна смітити. Коли наш транспорт приїхав, треба дати можливість пасажирам вийти із вагону і тільки тоді вже заходити самому. Але спочатку до транспорту ми пропускаємо людей похилого віку, громадян з дітьми та інвалідів і тільки тоді заходимо самі. Проїзд в транспорті обов'язково треба сплатити. За безквитковий проїзд можна отримати штраф. В салоні транспорту не можна гучно розмовляти, слухати музику, штовхатися. Забороняється також псувати майно транспорту. Це стінки або сидіння громадського транспорту, рвати, писати на них що-небудь. При необхідності поступаємося місцями пасажирам похилого віку, інвалідам та пасажирам з маленькими дітьми. Під час руху транспорту треба обов'язково міцно триматися за поручні, або, аби уникнути травмування. Забороняється під час руху відволікати водія. Про свою зупинку ми просимо заздалегідь. Дякую за увагу. До нових зустрічей!